Коли така важка ситуація зараз в країні, і ти отримуєш проект бюджету на наступний рік як депутат Київської міської ради, ти хочеш бачити бюджет столиці, яка воює, або принаймні яка виконує свої соціальні функції. На станом на сьогодні цей проект бюджету не відповідає таким вимогам. Дуже соромно, дуже соромно, що з дев'яноста мільярдів гривень лише п'ятсот сорок сім мільйонів, як ви правильно сказали, виділено на програму «Захисник Києва». Це програма, яка підтримує наші Збройні сили, програма, яка дозволяє ремонтувати техніку, яка вийшла з ладу. Це програма, яка дозволяє підтримувати ті, тих захисників і захисниць України, які зареєстровані в місті Києві. Ми вважаємо, що вона має бути збільшена. Кажуть, що це можна буде зробити в наступному році, але чому відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні? І ми подали відповідні правки до бюджету щодо збільшення цієї програми як мінімум на два з половиною мільярди гривень. А там побачимо.